Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую оригінальну смачну закуску запечені фініки у беконі. Починаю готувати. Фініки я промила гарячою водою, просушила паперовим рушничком та дістала кісточки з них. Кладу шматочки сиру камамбер всередину кожного фініка. Загортаю фініки у шматочки бекону. Можна закріпити їх зубочистками. Фініки в беконі я виклала в чашу аерогриля та буду їх готувати при температурі 180 градусів 8-10 хвилин до рум'яності. Також їх можна готувати в духовці або навіть на сковороді. Фініки в беконі – дуже оригінальна смачна закуска для любителів поєднання м'яса, фруктів та сиру. Якщо ніколи не пробували, то обов'язково спробуйте. Смачного вам! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!